Пластуни з усієї країни з'їхалися до Буковелю. Упродовж 3 днів тут проводили для них традиційний крайовий вишкіл із гірськолижних видів спорту, що здобули популярність серед скаутів уже багато десятиліть тому.
Лищатарство і сноубордингу якраз покликане для того, щоб дитина, яка хоче це попробувати, але, наприклад, не має можливості сама або боїться, а тут є велика компанія, є кваліфіковані інструктори, от, і вона може сюди приїхати, попробувати. Якщо їй сподобається, буде займатися далі.
Бажаючих приїхати сюди дедалі більше. Цього року з-поміж численних претендентів на вишкіл потрапили шість десятків пластунів, по 30 на лижах і сноубордах. У кожній із двох груп шість інструкторів.
Хотів попробувати стати на борт, тому що в мене є попередній досвід 13 років на лижах. І я хотів просто навчитись чогось нового, якихось нових відчуттів. І тут настільки хороші інструктори, що вони мене за 2 дні поставили з нуля на досить хороший рівень.
По завершенні вишколу його учасники отримають посвідки та відзначки, що свідчать про його проходження. Успішна здача тестів на вмілість у гірськолижних видах спорту в майбутньому дає можливість стати інструктором для своїх молодших друзів-початківців.
Саме Пласт буде рушійною силою змін в перспективі, і та молодь, яка зараз робить відповідні вишколи у Пласті, вона буде рушійною силою тих політичних змін в Україні, які відбудуться в майбутньому.
Школу альпійського лищатарства або ж просто ШАЛ проводять у Буковелі з 2009-го, адже лише на цьому гірськолижному курорті не залежать від погодних примх. Катання тут можливе завжди.